Море, то тут дуже гарний такий басейн. Вся природа така гарна, з острівками такими гарними. Ось так. Отака красота, камінці такі великі. А це наша дорожка на море. Отут ми йдемо, а там видніється вже море. Ось такі крутенькі сходи, якими користуємося ми чотири рази на день. О. І доверху полізли. Ми йдемо з моря біля наших вікон. Так, наше вікно і наш балкон. Зараз я покажу. Оце напроти нашого балкону росте така велика-велика магнолія. Вона деякі квіти оцвітає, деякі починають тільки бутони зацвітати. Оце наш балкон. А далі йдуть, далі йде корпус, і ми помаленьку з Олександрівною йдемо в номер митися, а потім трошки ще от відпочинемо і вже буде вечеря. О, ось так. Ось так. Навіть є такі переходи, які для інвалідних колясок. Отакі переходи є. А ось тут супермаркет.
За чим ти хочеш дивитися там яке? Тут же ж продукти.
Так, там продукти продаються. І ми потім, як будемо чистенько вдягнені, тоді підемо і подивимося. Може, там щось прикуплю на сувеніри. А ось їде такий паровозик, на якому катаються люди. Він возить туди-сюди людей. Такі екскурсії проводяться. І так він по береговій лінії йде вздовж Золотих пісків. Правда, ми ще не знаємо, скільки білет коштує, але хочемо попробувати покататися. Така доріжка назначена жовтими лініями, тут трамвай ходить.